Та що ж то таке? Мам, мені паста не влазить. Ну як я маю її сюди помістити?
Доць, ну ти на місяць збираєшся чи що? Дивись, у нас є travel формат твоєї улюбленої пасти з фламінго. Поклади собі, будеш мати спокій.
Нічого собі, клас, дякую.
Мать року. Собі зуби почистила, старшим нагадала, а меншої ніби нема зубів. Але в неї є зубчики, аж 8 штук. Ану, Ксенічка, відкривай ротик. Зараз тобі зробимо експрес-клінінг ротової порожнини. Ай-яй. Так, десь це з мене була заначка. Ага. Ну, зараз, дівчата, хвильку, у мене тут трошки форс-мажор.
Мам, але ти ж без пасти.
На цій щітці вже є паста, просто водичку треба додати.
Мам, можна льодяник?
Який, то що ви завжди раз лизнете і викинете?
Ні, той такий корисний, ксексу, о, ксилітолом. Він ж для зубів ліпше. Я там бачила в бардачку.
А, ну ці можна, ці ви ніколи не залишаєте. Ай, не пхай пульт до рота. Тримай краще прорізувач щіточкою. Зразу собі і зубчики почистиш, і ясно заспокоїш. Ну все, дітки, пора чистити зуби і спати.
Ну знов ті зуби.
Олесь, ну чого ти? Це важливо. Тим більше я для вас щось маю.
Вау, нова крута щітка. Клас! Все, спати я не піду, буду чистити цілу ніч.
Давай не видумуй, тут є таймер на 2 хвилини, і вона, до речі, ультразвукова. Почистили гарненько зубки і спунькати.
А для чого цей ковпачок?
Він для транспортування, ми візьмемо з собою на море ці щітки.
Мам, де ти таке все класне знаходиш?
Там, де завжди Maximus Plus.
А у нас знижка для підписників є?
Та ясно, знижка мінус 10%, промокод Мамунця 10 з 30 липня до 7 серпня включно. Користуйтесь!